Добрий день, малята! До нас прибіг котик, і він дуже чогось наляканий.
Малята, я побачив дивовижного звіра і дуже злякався. У нього довгий хобот, він гарчить і всмоктує пил і сміття. Що це за звір такий? Ви знаєте? А моя господиня, мабуть, любить його більше за мене, то носить його на руках, то катає його по всій кімнаті.
Допоможемо котику з'ясувати, що ж його так налякало. Відгадайте загадку. Він охоче пил вдихає, не хворіє і не чхає. Як мотор свій заведе, швидко пил він прибере. Так, це пилесос. Він допомагає позбавитись пилу і сміття. Котик злякався його, бо він сильно гуде. А знаєте, чому він гуде? Ні? У нього всередині є моторчик, що гуде, коли він працює. Для того, щоб він працював, потрібно вставити штекер у розетку. А що у розетці, знаєте? Там електричний струм, але він невидимий. Біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. Електричний струм схожий на річку, але тільки в річці тече вода, а по проводах біжать маленькі невидимі оку частинки. Давайте заглянемо з вами в кімнату, де живе котик зі своєю господиною, і подивимось, які прилади їм допомагають і полегшують їхню працю. Ми ішли, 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 всю квартиру обійшли. І на кухню ми зайшли, і зустрілися малечі корисні важливі речі. Ось машинка пральна вміла, вся білизна біла-біла, холодильник зовсім новий, в нім морозива льодові, ось і піч мікрохвильова, а ці тістечка медові. Ці тістечка спекла господиня, а допомогли їй в цьому електроплита і міксер.
Ось кімната. Що ми бачимо, малята? Телевізор кольоровий, а ось фен робить зачіски чудові, пилесос, що чистить килим. Ох, і техніки багато, буде господині допомагати. Малята, так які побутові прилади ви побачили в кімнаті? Чи запам'ятали їх? Повторіть. Пральна машина, пилесос, телевізор, холодильник, електроплита, міксер, фен. Одним словом їх іще називають електроприлади. А зараз пограємо в гру «Знайди пару». Ось на картинках зображена побутова техніка. Ви повинні підібрати малюнки із зображенням предметів до неї. Ось праска. Який предмет підберете до неї? Чистий одяг. А до холодильника? Продукти харчування. Пральна машина. Що ви берете до неї? Брудна білизна. Пилесос. Брудний килим. М'ясорубка. Що підберете? М'ясо. Електроплита. Каструля. Молодці, малята. А ось завдання від котика. Треба відібрати електроприлади за призначенням. Перше завдання. Відберіть картинки з приладами, об які можна обпектися. Що це за прилади? Праска, електроплита, електрочайник. Друге завдання. Відберіть прилади, що допомагають людині дбати про чистоту і красоту. Пилесос, фен, пральна машина. Третє завдання. Знайдіть помічників, які зазвичай працюють на кухні. Електроплита, холодильник, електрочайник, міксер, м'ясорубка.
Моя господиня пропонує вам пограти в гру та познайомитися з правилами поводження з електроприладами. Уважно слухайте запитання та дайте відповідь на них, так чи ні. Ідучи з дому, потрібно вимикати всі електроприлади? Так. Чи можуть діти самі користуватися будь-якими приладами в домі? Ні.
Увімкнені та залишені без нагляду електроприлади можуть спричинити пожежу? Так. Електроприлади, якщо загорілися, можна тушити водою? Ні. Можна дітям вставляти предмети в розетку? Ні. У жодному разі не можна наближатися до оголених проводів і не торкати їх. Так.
Малята, а ви знаєте, як потрібно поводитись з побутовими приладами? Ці речі дуже потрібні людям, але й вони можуть бути небезпечними. Дітям не можна самим їх вмикати чи гратися з ними. Електричний струм не любить, коли з ним граються, може сильно вдарити.
Тепер я зрозумів, що мені нічого боятися. Удома електроприлади допомагають людям у хатніх справах. Тільки дорослим слід користуватися ними, а дітям не можна їх чіпати. До побачення, малята!